Зазначено в порядку денному питання про міський бюджет на 2014 рік було знято з розгляду на 29-й сесії Коростенської міської ради 6-го скликання. Причина – неприйняття держбюджету на наступний рік. Як зазначив міський голова Володимир Москаленко, депутати зберуться на позачергову сесію, як тільки буде прийнятий держбюджет України. Перенесено на наступну сесію звіт міськрайонного прокурора про дотримання законності і правопорядку в місті. З основного питання затвердження програми економічного та соціального розвитку міста на 2014 рік доповідав заступник міського голови Олександр Ясенецький. Доповідач окреслив основні завдання міської влади – це забезпечення функціонування міста в умовах економічної кризи, залучення інвестицій в економіку міста, підтримка підприємств усіх форм власності, наповнення та ефективне використання міського бюджету тощо. Основним питанням економічного розвитку є робота промисловості міста. Аналіз ситуації за рік поточний і прогнози на наступний були представлені до уваги депутатів.
Робота промисловості міста в поточному році була доволі складною. Якщо за перших 4 місяці ріст промислового виробництва склав 113%, то в подальшому спостерігалось уповільнення темпів росту і за 11 місяців він склав всього лише 102,7%. Тому керівництво промислових підприємств підійшло до планування своєї діяльності на наступний рік доволі обережно. В наступному році випуск промислової продукції складе орієнтовно 1,5 мільярда гривень або 105% від очікуваного рівня 2013 року. Внаслідок перенесення частини виробничих потужностей з України хімічна промисловість скоротить виробництво на 25%. Тим не менше, з метою збільшення обсягів промислової продукції наші підприємства планують витратити 23,5 мільйонів гривень власних коштів на фінансування проєктів по модернізації виробництва. Так, в добувній, харчовій промисловості, машинобудування та виробництві іншої неметалевої продукції буде впроваджено нове технологічне устаткування, а в металургійній та в інших галузях промисловості будуть освоєні нові види продукції. Впровадження автоматизованих процесів призведе до зменшення кількості працюючих в промисловості на 0,5% по відношенню до факту 2013 року. В той же час очікується збільшення середньої заробітної плати на 7% і її розмір становитиме 3025 гривень.
Коростенців очікує незначне зростання надходжень від промисловості. Проте, йшлося в кулуарах, цифри можуть бути більш оптимістичними. Це значною мірою залежатиме від того, чи включений буде Коростенський індустріальний парк до загальнодержавного переліку і програм. На цьому, до речі, акцентовано увагу і у програмі соціально-економічного розвитку. Також, повідомив заступник міського голови, очікується активізація зовнішньоекономічної діяльності.
І, відповідно, надходжень від експорту продукції приблизно на 9%. Дещо збільшиться кількість приватних підприємців, очікується зростання товарообігу, кількості торгових точок, доходів розрахунку на одного жителя на рік в рамках 800 гривень. З'являться нові робочі місця, за розрахунками близько 200, та сьогоднішнє навантаження 4 особи на одне робоче місце знизиться незначною мірою. Також було представлено ряд програм, зокрема залучення інвестицій та просування позитивного іміджу Коростеня, створення міської автоматизованої інформаційної системи та реалізації стратегічного плану розвитку. До речі, наголосив Олександр Ясинецький, наступного року розроблятиметься новий стратегічний план розвитку міста. Серед питань розряду «Різне» розглядались також питання передачі у власність міста дитячої площадки по вулиці Грушевського, зміни власника міської бані, тобто продажу її з умовою використання за призначенням і незмінності тарифів принаймні 2 роки. Проблемні питання, що стосувалися функціонування закладів медицини, висвітлював заступник міського голови Олександр Дзига, зокрема про внесення змін до рішення 24-ї сесії Коростенської міської ради 6-го скликання. Йшлося про відтермінування рішення про створення комунального закладу охорони здоров'я Центр первинної медико-санітарної допомоги Коростенської міської ради через те, що обов'язковою умовою для створення центру є наявність єдиного медичного простору, а оскільки на території Коростеня залишається відомча поліклініка і лікарня, виконати попередні рішення можна лише після передачі їх на баланс міста.
Поки що ми зупиняємося. Як буде тільки цих два нормативних правових документи, тоді ми можемо приймати рішення про створення центру ПМСД. Зараз смисла просто немає.
Поступово, зазначив доповідач, ми йдемо до того, що всі жителі міста обслуговуватимуться міською лікарнею та поліклінікою. На сьогоднішній день на обслуговування до ЦМЛ передані повністю жителі мікрорайонів селища Фрунзе, Хіммаш і Чигирі. Перший заступник міського голови Володимир Вигівський представив до затвердження екологічний план міста Коростеня та Коростенського району до 2020 року, в якому, зокрема, йдеться про перспективу зонування міста і району з огляду на ступінь екологічного навантаження, а також про те, що в майбутньому планується проводити щоденний моніторинг екологічної ситуації і виводити результати на великий монітор, який встановлений буде у центрі міста. Міський голова Володимир Москаленко додав, що отримали ми таку можливість завдяки успішній співпраці з ПРООН. Після розгляду низки земельних питань депутати приступили до таємного голосування за присвоєння звання почесний громадянин міста Коростень Анатолію Левицькому, голові правління Житомиробленерго, кандидатура якого була представлена різними організаціями. Міський же голова висловив свою думку стосовно кандидата.
Анатолій Володимирович свій час, коли був заступником керівника обленерго, він був куратором саме нашого оцього північної частини і міста Коростеня, тому завжди вболівав за нас, допомагав, що треба було, а ви знаєте, що проблем завжди багато буває, і в тих можливостях, які в нього є, і навіть більше він завжди вирішував. Ну і це, так сказати, та сторона, якби, скажімо, професійна, а крім професійно, він дуже допомагав багатьом колективам нашого міста. Ну, я сказав, що є клопотання від віри, надії, любові. Зараз ми так непогано живемо, воно пішло під державне фінансування. А були такі часи, коли питання стояло, буде воно фінансувати чи не буде. І тоді в цей час обленерго дуже потужно підтримало. Питання, які пов'язані от з лікарнями, ми говорили, скільки хто і як вклав коштів в реконструкцію, в ремонт лікарні. Теж вони взяли на себе великий об'єм роботи. Якщо там, скажімо, невеликі підприємства або там бізнесмени, хто вкладав там 30 тисяч, там 40 тисяч палату зробити, вони на себе взяли повністю там, де знаходиться рентген відділення, і там зробили такий, ну, настоящий колосальний ремонт, включаючи там вікна, двері, ну все переставили, та вони більше 200 тисяч вклали в те, і плюс іще там по електроенергії там провести, і трансформаторна, і, ну, тобто маса роботи, яка була проведена, теж таки на таких началах благодійних. Ніде не відобразили чомусь, але я і про це хочу сказати, що коли ми з вами прийняли рішення, що ми будемо будувати до 200-річчя народження Тараса Григоровича Шевченка пам'ятник, то ми теж звернулися до багатьох, щоб нас підтримали. І перший підтримав Анатолій Володимирович з його колективом, і вони провели засідання правління Житомир Обленерго, на якому прийняли рішення виділити кошти на будівництво пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка в місті Коростені.
Результат оголосили члени лічильної комісії. Депутати підтримали пропозицію одностайно. Анатолій Володимирович отримав почесний знак з рук міського голови і коротко подякував. Після цього депутати міськради розглянули ще декілька питань, що стосуються життєдіяльності міста.
У наступному році планується.